Доброго вечора усім, хто до нас щойно приєднався. Отже, Олександр Ходаковський у нашій студії. Доброго вечора вам, пане Олександре.
Доброго вечора.
Пане Олександре, розкажіть більш детальніше, як для вас, як для музиканта, як для гітариста закінчився дві тисячі дванадцятий рік?
Дуже дякую за запитання. Звичайно, уже й почався тринадцятий рік, і, але все-таки хочеться згадати дійсно чудові події, які відбулися в дванадцятому році. Ну, по-перше, відбувся надзвичайно професійний у нас в Житомирі, на землі видатного Марка Конрада Соколовського, знаменитого гітариста, відбувся фестиваль «Гітарісімо», де були присутні виконавці з усієї України. До речі, цей фестиваль проходив під патронатом е, міського управління культури, музичного училища, Інституту культури та мистецтв. Тобто всі брали участь у цьому чудовому заході. Я дуже щасливий, що він вдався. Це і резонанс в пресі, це і резонанс в, на телебаченні, це і резонанс в інтернеті. От. Тому мені здається, що саме в гітарному плані наш Житомир дуже прекрасно був представлений у дві тисячі дванадцятому році.
А як на сьогоднішній день в гітарному мистецтві виглядає наш Житомир рідний серед усіх інших міст України?
Е, прекрасно виглядає наше місто як гітарне місто, тому що, продовжуючи традиції нашого знаменитого земляка Марка Конрада Соколовського, який в тисяча вісімсот вісімнадцятому році народився і в тисяча вісімсот сорок першому році дав свій перший концерт в нашому місті Житомир, а потім поїхав на знамениті гастролі по всьому світу. І зараз е, традиції цього знаменитого волинського музиканта Марка Конрада Соколовського продовжують наші е, чудові гітаристи. Я хотів би назвати кілька прізвищ, щоб бути, так би мовити, факти навести. Е, Сергій Горкуша, е, надзвичайно професійний музикант, який зараз продовжує навчання в консерваторії Харківській. Ось буквально днями він був на гастролях в нашій Житомирській філармонії. І там у філармонії, до речі, мені здається, що наше телебачення робило невеличку програму новостійну, можливо, про цей, про цю подію. В філармонії відбувся прекрасний концерт харківського квартету гітаристів. Надзвичайно вишуканий колектив. В принципі, в Україні такого колективу практично немає, такого рівня колективу. Вони виконують сучасну музику і вони завітали до нас в Житомир. І це було дуже приємно, що музиканти, артистична спільнота та музикознавці змогли познайомитись з прекрасним гітарним мистецтвом у виконанні чудових митців з Харкова.
Пане Олександре, я знаю, що ви є педагогом, викладачем у музичному училищі, також в Інституті культури і мистецтв.
Так.
Чи є серед ваших учнів талановита молодь, яка вийде в подальшому на велику сцену?
Так, мені здається, що наше особливо музичне училище, де саме дійсно молодь поки що поступає туди, це практично юнаки від шістнадцяти років, а в інституті там уже трошки старші, то наше музичне училище надзвичайно потужний заклад і надзвичайно професійний, який створює е, дуже велику таку м, генерацію нових музикантів. Мені хотілося б згадати, якщо говорити про гітаристів, е, <clears throat> мій учень, до речі, першого курсу тільки почав навчатись практично, в дванадцятому році поступив. От. Він отримав е, звання лауреата на конкурсі «Нові імена України», який відбувся, це відбірковий конкурс, який відбувся в нашому місті Житомир, і отримав путівку для поїздки в місто Київ. Тобто там уже всі найбільш, так би мовити, українські митці будуть збиратись, ну юні митці, звичайно, тому що хлопчик йому шістнадцять років тільки.
Це досягнення.
<clears throat> Саме вони там будуть, так би мовити, змагатись уже за звання лауреата конкурсу «Нові імена України», тобто всеукраїнського вже формату. От. Дуже приємно, що на фестивалі «Гітарісімо» теж був конкурс, який на цьому конкурсі прекрасну відзнаку отримали студенти нашого Житомирського інституту культури та мистецтв. Тобто вони брали участь у цьому фестивалі, вони прекрасно представили цей навчальний заклад, наш, який чудово працює в місті Житомир. Цей заклад і сам створює свої фестивалі. Тобто я думаю, що ми будемо свідками ще багатьох цікавих подій.
У вас є учні, можна так сказати, по всьому світу розташовані. Скажіть, будь ласка, чи підтримуєте ви з ними зв'язок та як часто зустрічаєтесь?
Звичайно. Зустрічаємось практично кожного дня, <laughs> тому що сучасні засоби масової інформації, я маю на увазі скайпи, всякі там інтернети, мобільний зв'язок допомагає мені підтримувати зв'язок з моїми учнями і моїми вже тепер друзями і колегами.
Інтернет.
Ось. Наприклад, один з моїх видатних, до речі, він в цій студії вже ми колись виступали, Андрій Крижанівський, зараз працює в Ірландії. Він там з концертною програмою. В Москві працює прекрасний гітарист Свирідов Олександр. Знамените прізвище у нього таке. Його, до речі, коли питають, чи він не родич знаменитого композитора Свирідова. Він працює в Москві і працює разом з іспанським ансамблем танцю. От такий цікавий колектив. Ну, багато в мене, звичайно, ще моїх учнів працюють в Німеччині, в Іспанії, в Італії. Ну, і, але, звичайно, найбільше все-таки у нас в Україні. Вони викладають в музичних школах, і це мені надзвичайно приємно. Практично в нашому місті Житомирі в музи... у всіх музичних школах працюють випускники нашого класу гітари. Що мені дуже приємно, вони продовжують цю справу, яку колись більше тридцяти років я розпочав в нашому музичному училищі. До речі, я хотів би зразу і передати вітання моєму шановному Борису Антоновичу Свириденку, директору музичного училища, за те, що саме з його легкої руки, я вже про це кажу кожну програму, але якби цього не було, то і не відкрився б клас гітари, тому що мені дуже приємно, що Борис Антонович Свириденко підтримав наш проект, і зараз більше тридцяти з гаком років він уже існує. Мені дуже приємно.
Ну що ж, зараз перервемось на музичну паузу. Що ви нам зможете зіграти в нашій студії?
Ну, оскільки ми напередодні прекрасного весняного свята, яке ми все дуже шануємо, це свято наших чарівних жінок, е, звичайно, хотілося б заграти щось таке лірично-пристрасне, іспансько, <laughs> навіть хочеться таке щось придумати, якусь таку фразу цікаву. Ну, щось таке, що дійсно збуджує почуття. І в іспанській музиці цього дуже багато, як мені здається. Тому невеличкий твір іспанської музики.
Браво!
Дякую.
Е, Пане Олександре, вашим е, хобі також є виготовлення музичних інструментів. Чи багато їх у вашій колекції?
<laughs> Дуже дякую за запитання. Як ви дізнались про таке? Звичайно. Да, було в мене таке дуже цікаве хобі. Ну, воно, може, трошечки є, але, звичайно, зараз я вже цим дуже багато не займаюсь. Є в мене кілька інструментів. До речі, один з них запатентований в Українському агентстві авторських прав. Я надзвичайно щасливий, що я виготовив інструмент і просто придумав його ідею. І зараз він ще чекає свого розвитку. Це інструмент арпеджіола, який має виконувати різноманітну музику за допомогою нових прийомів звуковидобування. Ну, я зараз не буду тут <laughs> в технічні такі заходити дебрі, заповзати туди, тому що трошки складнувата тема. Але все-таки я його виготовив і навіть створив, зараз створюю школу гри на цьому інструменті. І, звичайно, в мене є кілька інструментів, які, до речі, були представлені в різних програмах нашого шановного телебачення Житомирського. Це інструменти і старовинного такого напрямку, як зараз модно казати, автентичного напрямку. Тобто гітара лютня, у мене є чудовий інструмент, дуже унікальний. Є гітари з електричними такими пристроями, тобто гітари, на яких потрібно виконувати різноманітну джазову музику і все таке інше. Взагалі в моїй колекції зараз близько сіми таких інструментів. От, деякі з них, так би мовити, працюють, тобто вони, на них можна грати, вони абсолютно нормально з ними можна виступати. От.
Скажіть, будь ласка, ось музиканти говорять так в народі, що музиканти асоці... асоціюють гітару з жінкою. Чи є ім'я у ваших гітар?
Да, дійсно правда. Подивіться, інструмент абсолютно форми надзвичайно вишукані, цікаві такі форми. Ну, хіба можна не порівняти з жінкою такий чудовий інструмент? Ну, по-перше, почнемо з того, що знаменита легенда існує, що колись один древньогрецький бог, наздоганяючи в своєму пристрасному бажанні, наздоганяючи німфу, яку він не зміг догнати чомусь, але він, він не зміг її догнати тому, що вона перетворилась в гітару.
Тому що вона взяла, при, знайшла форму гітари, і цей Бог почав виконувати на ній чарівні мелодії, і саме таким чином нібито була створена гітара. З, до речі, з палісандрового дерева, чи з дерева акації, чи з лаврового дерева, що дуже цікаво. От саме така є легенда. І, звичайно, гітари. Я дуже багато гастролював по світу, в Європі особливо. Не можу сказати, що по всьому світу, але в Європі достатньо багато. От. І, звичайно, мені приходили наші, так би мовити, слухачі, і іноді виказували свої думки з приводу гітарності, з приводу схожості інструмента на, на, на жінку, дійсно, на форми ці чудові. І я навіть створив кілька творів, які мають назви. От, наприклад, на теми знаменитих е, світових, так би мовити, пробачте за таке технічне слово, стандарти, можна так можна сказати, або світових хітів Аве Марія, знамениті твори, твори, які прославляють Діву Марію. Е, ну і, власне, саме в цьому образі, мені здається, найбільше втілення віднайшла саме музика, яка відмічає жіночність, красу і все вишукане в нашому світі. Тому, можливо, не тільки гітара схожа, можливо, і скрипка, і віолончель, та, власне, кожен інструмент може створити, якщо не, не образ, то, можливо, не, не образ візуальний, то, граф... то музичний точно. Тобто і фортепіано, і рояль – це прекрасні інструменти, які надзвичайно вишукано звучать і надзвичайно передають ліричну натуру, можливо, жінки, якщо, якщо хтось захоче це почути.
Мгм. Дякую вам. Ну і на завершення, скориставшись нагодою, ви можете привітати усіх жінок з наступаючим восьмим березня та зіграти свою найулюбленішу композицію у нашій студії.
Дякую. Звичайно, в особі моєї мами, яку я дуже хотів би привітати, вона живе в місті Малині. І в особі цієї жінки, яка дала мені життя, я хотів би привітати, звичайно, всю нашу велику родину. Це мешканці і Коростенщини, мешканці Малинщини, мешканці Житомирщини, Житомира міста. У мене є дві доньки, тому мені дуже приємно їх привітати. Дружину хотілося б привітати в цій студії. І, звичайно, колектив нашого музичного училища, в якому я працюю вже більше тридцяти років. Колектив, жіночий особисто колектив Інституту культури та мистецтв Житомирського. Мені хотілося б привітати чудових е, жінок, які працюють в цій студії. Е, Давно, ми дуже давно спілкуємося, я просто завжди вражений тією красою, яку я зустрічаю тут в цій студії, тому що це найбільш вишукані професіонали, які працюють на телебаченні. Вони знаходяться тут. Мені хотілося б їх також привітати. Ну і, звичайно, моїх студентів, студенток, які навчаються в наших вузах. І в особі ось цієї величезної жіночої спільноти, можливо, побажати всім жінкам, які нас чують, всього самого доброго, здоров'я, благополуччя, удачі в цьому році. І мені хочеться сказати, можливо, таку трошечки е, сміливу фразу, але я її скажу, щоб цих жінок, їх хотіли, любили всі, але вони тільки того, кого хочуть. Ну і зараз, звичайно, можливо, я виконую невеликий твір. Е, твір знаменитого французького композитора «Одна дорога любові». Це Мішель Легран, такий знаменитий французький композитор. Музика, я думаю, що дуже відома і дуже знаменита. І мені вона дуже подобається, тому що та, та пристрасть, яка в ній схована, та ті вишукані почуття, я думаю, що вони дуже зараз необхідні нашим, нашим жінкам кожного дня.
Жінка. Прошу.
Пане Олександр, ви просто гітарист, напевно, від Бога. Це моє перше враження. Я просто закохалась у вашу творчість, можна так сказати. І всі ті диски, все те, що ви мені подарували сьогодні, я з радістю, з задоволенням все переслухаю. Дуже дякую вам за участь у нашій програмі та до нових зустрічей.
Дякую. Дякую.
А вечірня панорама завершує свою роботу. З вами була Ілона Бенівська. Далі на вас чекає короткий блок реклами та основний випуск новин Житомирщини з Костянтином Головчанським. Залишайтесь з нами і не перемикайте.